У заміському дитячому оздоровчому таборі стартувала остання літня зміна.
Ми розпочинаємо п'яту зміну, на яку заїхали 203 дитини, дітей військовослужбовців, батьки яких загинули, батьки яких в полоні, батьки яких беруть участь в бойових діях. В цю зміну дітей чекає цікава різноманітна програма. Ми намагаємося зробити все, щоб відволікти їх від війни. Тому велосипеди, веломобілі, басейн в їхньому розпорядженні. Ми з ними йдемо в невеличкі туристичні походи недалеко від табору і інші заходи, які будуть. Це гуртки, це дискотека, це зустріч з цікавими людьми запланована, тому що деякі громадські організації, які з нами співробітничають, також приїжджають і працюють з дітьми.
На відпочинку у таборі діти віком від 8 до 15 років. Всі вони вже об'єднані у загони. Діти з нетерпінням чекають на радісні події, розваги, приємні знайомства та незабутні емоції.
Я очікую гарних емоцій, радості. Ну, як я приїхала за відпочинком, за отримати щось новеньке.
Я тут перший раз, мені тут дуже подобається. Тут много друзів, ну, клас.
Я очікую гарних емоцій, нових друзів, грати. Я тут вже третій раз.
В оздоровчому таборі все облаштовано для комфортного перебування дітей, про що дбає ціла команда фахівців.
Діти харчуються 5 разів на день. Ми харчуємо їх різноманітно з безліччю страв, які, перш за все, дають їм вітаміни, поживні речовини для їхнього зростання і нормального розвитку. Медичне обслуговування у нас лікар, дві медсестри, швидка допомога, все тут присутнє. Плюс у нас охорона працює, поліція охорони цілодобово, тому діти знаходяться в безпечних умовах.
Окрім відпочинку, упродовж зміни передбачені заняття з фізичного та творчого розвитку.
Зараз у нас працюють гуртки, гуртки в першу чергу розвиваючі, які дають можливість дітям розвивати моторику рук. Вони роблять самостійно різні поробки.
Програма відпочинку п'ятої зміни організована так, щоб цікаво було кожній дитині. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.